Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора увечері росіяни вгатили по Комунарському району безпілотником. У двох багатоповерхівках повибивало вікна та потрощило балкони. На щастя, обійшлося без поранених. Комунальники допомагають місцевим забивати шибки. Загалом минулої доби окупанти вдарили по регіону 411 разів. Зі Степногірська та Приморського евакуювали 4 людей. Посушлива погода впродовж кількох років та відсутність відповідної обробки ґрунту – це причини нашестя сарани у Кушугумській громаді, повідомили в Держпродспоживслужбі. Ці комахи їдять листя, стебла та квіти. Втрата врожаю може становити від 25 до 100%. До слова, шкідників вже помічають і у Запоріжжі. Запорізька 110-та окрема бригада тероборони отримала почесне найменування «Хортиця». Відзнаку наші військові отримали за зразкове виконання бойових завдань. За словами командира бригади, слово «Хортиця» має особливе значення для бійців, більшість з яких родом із Запорізької області. У Токмаку знищили уазік, в якому були двоє російських аеророзвідників. Вони використовували дрон «Скат-350М», щоб виявляти позиції сил оборони в Запорізькій області та коригувати артилерію. Врешті, повідомили в ГУР, немає ані російських військових, ані БПЛА. Майже 28 мільйонів гривень субвенції отримає Запоріжжя на відновлення пошкоджених обстрілами багатоповерхівок. Кошти виділяє Міжнародний банк реконструкції та розвитку і Міжнародна асоціація розвитку. У планах капітальний ремонт 10 будинків на вулицях Південноукраїнська, Незалежної України, Перша Ливарна, Олександрівська та проспекті Соборному. Масштабне виробництво складових для протипіхотних мін запускає Запорізька область. На місяць планують виготовляти по 50 тисяч комплектуючих. Це дозволить укріпити Запорізький фронт та ефективніше нищити окупантів. Більше 2000 дітей із Запорізької області оздоровлюються в різних куточках України та за кордоном. За кошти держбюджету юні запоріжці поїхали до Артеку. За підтримки міжнародних партнерів оздоровлюються ще й у Данії та Болгарії. Табори на будь-який смак – футбольні, наметові, освітні та родинні. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.